Ми хочемо розробити для приміщень окреме креслення, яке буде нам показувати функціональне зонування. І вже на макеті можна буде ці кольори винести на бік, ці типи зон, так? І пояснити, де яка зона, там, наприклад, вхідна зона, гігієни зона, якесь підсобне приміщення, десь, можливо, тут буде і кухня окремо, там десь окремо можна виділити саме підлогу кухні, наприклад, і це буде кухонна зона і тому подібне. Це буде функціональне зонування, і воно нам потрібно для того, щоб попідписувати гарно всі приміщення, понадавати потрібного умовного позначення і в майбутньому не переплутувати. Так? Тобто в майбутньому, щоб ці приміщення залишились на своєму місці і не перескакували ні на розгортки, ні. Ми створюємо окремий шар і комбінацію, який буде називатися функціоналка. Тому пишемо «створити», це хай буде вже, бачу по ID 11, функція. Я вже казала, що тут можна писати ключове слово функція. Далі пишемо ось тут створити 11, знову функція. Пишемо ОК і пильнуємо, що функція на функції була відкрита, пишемо ОК. Функція є, і всі приміщення треба перекинути на цю ж функцію 11. Функція поставили. І зберігаємо тепер функціональне зонування. Це вже буде в нас номер 11, допустимо, спеціальне 11 крапка. За картою проєкту не спеціальне. Це буде функціональне зонування. Пишемо ОК. Ось, і тепер завжди, оце поставимо собі там, де нам треба, завжди функціональне зонування буде мати зони, а всі інші не будуть мати зони. Це досить зручно, тому що ми приміщення використали для того, щоб у нас були експлікації приміщень.